Привіт, YouTube. КВ-3 зробив перші, можна сказати, повноцінні кроки. Ну, все як я люблю. Все на прихватках, недоварене, не проварене, на двох-трьох болтах, без мастила, без прокладок, але вже воно їде. Значить, допрацював зчеплення, буде таким от макаром, самий простий варіант, як то кажуть. Ну і чим простіше, тим надійніше. Да, рычаг той, що був, правда, я його вкорочу трішки. Жигулівська педалька, в якої змінена геометрія, підігнана під мої потреби. На рідній втулці зробив обмежувач, регульований обмежувач. Ну і так воно ось працює. Чим простіше, тим надійніше. Накинув педальку гальм, але ще не підключав, бо то немає поки що сенсу. Рідний жигульовський кронштейн, який я покришив, пошаткував, переварив, підігнав під свої потреби, також змінив геометрію гальмівної педальки. Приварив його просто до підніжки. Це все розборне, крім кронштейна. Кронштейн не знімається. Тобто циліндр знімається, педаль знімається. Там також все рідне, можна сказати, втулка і так далі. Таким макаром буде воно працювати. Тут місця достатньо, щоб під'єднати шланг. Циліндр буде другий, бо тут оця пипка вирвана. Щоб під'єднати шланг під бачок рідини гальмівної, ну і вивести патрубок на наш супорт. Якось так, потрошку движемося. Буде діло.